Всім доброго раночку, друзі! Бажаю вам всім сонячного, мирного, гарного вихідного дня. Дарую букетик такий, в нас тепленько сьогодні, але то сонечко, то хмарно, о 10 годині 12 градусів тепла. А я сьогодні щось захотілося до чаю, бо закінчилося все, купувати не дуже хочеться, тому буду робити булочки. Підігріла молочко, додала пів пачки дріжджів, дрібку солі, столову ложку цукру, пачечку ванілі. Підійшло тісто, розчинились дрожжі, додала яйце одне і ложку домашніх сливок. Все гарно тепер перемішуємо. О, бачите, які свіжі дріжджі попалися, скупилися гарно. Ох, як рушаться гарно. Тепер перемішую це все і буду замішувати тісто. Борошно просіюю і додаю поступово, щоб не забити тісто. Щоб тісто було пухке й м'яке. Спочатку ложкою, а коли ложка вже не може впоратися, замішую руками. Яка б сильна техніка не була і сучасна, а без людських рук нічого не буває, не зробиться. Так, ложка впоралася ось до такої густоти тіста. Тепер вимішую рукою, але буду вмочати в олію руку і вимішувати наше тісто. І так кожну булочку буду виробляти, потім на деко і випікати при температурі 180 градусів півгодини, може трошки більше, регулюйте по своїй духовці. Виробивши наші булочки, пиріжки, тепер розвела в воді цукор і змащую кожну окремо. Змастивши булочки солодкою водою, посипаю зверху ще кунжутом.
Відправляю тепер в духовку при температурі 180 на півгодини у мене духовка, а ви регулюйте свою. Булочки випекла, друзі, ось такі вийшли вони в нас. Пухкі, м'якенькі і смачненькі. Я ще не коштувала, але знаю, що буде смачно. З молочком, з кефіром, з компотом, з соком. Навіть можна просто з сметанкою, дуже смачно буде. Заходьте, поділюся з усіма, якщо є бажаючі на мої булочки. Всього вам найкращого, бережіть себе одне одного. Зігрівайте душі одне одному, не можете вчинками, хоч би словом. Хоча б словом зігріти. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, Божих рясних благословінь, поваги від рідних, дітей, онуків. Всього вам найкращого. Ось така випічка виходить, коли змащуєш солодкою водою. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео. Бережіть себе.